Як отримати грант до 15 тисяч доларів українським підприємицям? Українські підприємиці можуть отримати фінансову підтримку на розвиток і масштабування своєї справи. Грантова програма «СТВОРЮЙ» спрямована на підтримку малого і середнього бізнесу у сфері виробництва і переробки, ремонту устаткування, поліграфічної діяльності, виробництва одягу, меблів, харчових продуктів, фармацевтичних препаратів, комп'ютерів, оптики тощо. $1 мільйон – загальний бюджет програми. До 15 тисяч доларів – індивідуальний грант. Хто може взяти участь? Жінки-підприємиці, ФОП, ТОВ, приватне підприємство з часткою участі понад 50%, які зареєстровані та діють в Україні. Бізнес має бути у галузі виробництва та переробки. Грантоотримувачі не повинні провадити діяльність на тимчасово окупованих територіях. Підприємиці не повинні мати заборгованостей перед держбюджетом і не мати притягнень до кримінальної відповідальності за корупцію. Бізнес повинен бути офіційно зареєстрованим та працювати принаймні рік. Які документи необхідні? Установчі документи ФОП, ТОВ або приватного підприємства. Організатори грантової програми можуть запитувати додатково інші документи на різних етапах програми. Подати заявку для участі можна до 31 липня. Для цього заповніть форму на сайті, QR-код на екрані. Етапи отримання гранту. Подання заявки на участь у першому етапі. Розгляд заявки і запрошення до другого етапу. Подання плану розвитку і документів. Перевірка ділової репутації. Ухвалення рішення про надання гранту. Отримання гранту і розвиток виробництва. Кошти можна спрямувати на придбання, доставку і монтаж виробничого устаткування, на придбання програмного забезпечення і навчання не більше 30% гранту. Програма започаткована Міністерством економіки України за фінансової підтримки Ukraine Moldova American Enterprise Fund та за реалізації KSE Foundation. Впроваджується у партнерстві з Ощадбанком.